Коротше, всім привіт! Зараз буде повний обзор ремонту, бо я наконец-то одних ребят відпустив, розчитався, а грошей ноль, то есть мінус. <clears throat> Ну ладно, оце у нас е, доці комната. Така розеточки є. Тут все вже поштукатурено під обої. Тут будуть обої, тільки зразу зробимо отоплення, а потім поклеїмо обої. Просто не стали зараз клеїти обої. Тут усе покрашено, зроблено. Це буде натяжний потолок. Воно по- покажи по цьому по периметру. Це буде натяжний потолок. Все. Це вже каркас. По чистовій роботі ми закриємо там двері, щоб пилюка не летіла, і чоловік натягне вже полотно там лежить. Пішли. Пішли за мною. Да, да, да. Це зала. Тут у нас всяка техніка, все підряд лежить. Це остатки електрики, що ще буде монтуватися. Тут теж натяжний потолочок. Везде все. Розводку доробимо. <clears throat> Це під кондиціонер. Двері ще ручки треба поставити у кожній двері, бо двері стоять отрегулювані, тільки ручки треба поставити замки. Це мій кабінет. Тут у нас теж натяжний потолочок на два вісімдесят уровні, вікна покрашені, це вікно тут було повністю згорівше, вигорівше. <clears throat> Тут все зроблено, тут все під покраску зроблено. Выключатель. Далі. Дивіться відео до кінця. Далі, це козли всякі тут стоять, валяються. Тут, тут теоретично стиралка з сушилкою треба, щоб були. Е, Тут вход на другий этаж, коротше. Ну, він трошки обгорівший. Ну, ми його ще не чистили. <clears throat> Тут кухня. Кухня вже все зроблено під обойки. Обої супермоючі, якісь будемо клеючі брати. Отут все вже зроблено, тут буде котел у нас висіть. Е, вже котел заказали, в кредит взяли. Е, коротше, котел буде димоходний, димоход ось є, це кирпичова стіна, димоход вистроєний. Це типа витяжка буде, може, тут, або ще якась фігня, може підсвітка якась буде. Тут буде кухонний гарнітур, коротше, це для нього підсвітка, выключатель, його тут буде. А, це тут буде кухонний уголок, щоб з дітьми їсти, коротше, і ось розетка, в якій торчить саморез. Хто ще впихає саморез в розетку, з вас лайк. Е, тоді <clears throat> далі пішли. Двері тут поставимо. Це вже тут вже тоді другі хлопці може ставити будуть. Це ось ще одна комната, коротше, дітей. Е, тут у нас іще не зроблений е, потолок натяжний, бо ще й за нього не заплачено, тільки аванс при- предоплату дану. Тут все зроблено по стінам, по цьому зроблено, по розеткам все зроблено, тільки осталось натяжний потолок, і оце дуже хотілося діодну стрічку по кругу. Там буде розйом і діодна стрічка по кругу буде. Ах, вимикач двойний, один е, люстру вимикає, другий діодну стрічку, коротше. Поняли. А, далі що? По коридору, коридор видно світильники, я вибрав ось такі світильники квадратні вибрав. І на кухні так само квадратні світильники, пішли на кухню. Ось.
Квадратні світильники і на кухні стоять, вже все зроблено. Просто вони не красили, бо тут під покраску і оцей откос ще не красили. Тому що тут ще будуть грязні роботи, там котел буде монтуватися, все, щоб воно не заляпалася та краска, щоб її тоді не відмивати. Ото ради того. І кухня, ой, кухня, фу ти. Унітаз не треба нікому, недорого. Е, тут у нас ванна пішла, ванна двері отчухраємо, і ванна десь. Зараз світло включу. Раз, два. Свет, да будет свет.
Bluetooth device has been disconnected.
Bluetooth device. Ось у мене ванна красива, дуже красива. Сантехніка тут, а все, ось тут трубки, все, що треба, коротше. Тут все, тут роботи отак. На потолок можеш показати, це потолок ще треба отчухрати, не знаю, пластик міняти не буду, поки що хай так буде, почухраємо як зможемо. І сюди всю сантехніку, розводку ще робити і робити. Ой, яка раковина тепер мені висока. Ми тут заглибили, тут було отак. Тут було отак, коротше, пол. Ось колонка моя, кстати. Трошки обгоревша, вообще-то. Но вона оце паше, оце вже чотири місяці строители її пользують вовсю на ютубі. Паше ідеально. Я її продам, як закончу ремонт, я її продам по розпродажі, а може роз- розіграю комусь. Тут іще ось це труби у нас для теплого полу. Теплий пол треба у ванні зробити, щоб нормально було. І ще совітують, щоб тут при вході, о, лапті чиїсь, щоб тут при вході була батарея. Кажуть, дуже хорошо, коли при вході, тут де источник холода, і зразу батарея стоїть. Бо ми планували в коридорі, можете посовітувати, ми планували отут, де й була радіатор, тут метр десять радіатор буде. Або отут, як строители нам совітують, отам поставте. Отут буде невеличка така купешка, або буде маленький перестінок, або шкафчик, і тут буде роздівалка. Тут пару розеточок буде, світильник віддільно для цієї роздівалки, щоб тут зайшов, типа, і сюди розвернутий е, цей шкафчик невеличкий, і тут всякі плаття, всякі ці. Типа такого. Е, батареї ось, о, ті, що я хочу, ось вони. Ті, що я хотів, ось вони всі. Е, фірми, як тебе там, Нар... Розма. Розма Україна, ось ці радіатори із нижнім підводом. Ось нижнє підключення, бачите? Ось дві трубки. Одна трубка пішла сюди, друга трубка тут внизу остається. Оце такі радіатори. Ну все, пішли на магазин. І так, ми в магазині. А тепер, так як всі дивили- додивились до кінця, хто додивився, той молодець. Е, об'являю, по-перше, ви знаєте, не- я не буду казати, скільки зараз там нулів треба отуди мені на дім, щоб доробити. Давайте так. Робимо кодове слово. Мені м, саму більшу знижку, яку я тільки робив, на одну покупку. Хто напише кодове слово тут в коментарях, тоді пишіть в Телеграм. І ми вам будь-що порахуємо по максимальній знижці. Е, скільки знижка? Ось так я ось виписав для себе шпаргалку.
Е, промокод. Промокод ДІМ в коментарях під цим відео. Наприклад, колоночка от, стоїть шістсот дев'яносто вісім, ну сімсот гривень, коротше. Ось сімсот гривень колонка, п'ятсот шістдесят. Захочеш, наприклад, це я собі виписав е, за тисячу щось, буде вісімсот. Е, наприклад, е, Power на тридцятку за тисячу п'ятсот шістдесят, тисячу двісті сорок вісім, це для прикладу. Е, за ліхтар Videx, наприклад, оцей там тисяча сто дев'яносто вісім, тисяча двісті, дев'ятсот шістдесят гривень. Е, наприклад, оце я для себе виписував, оцей ліхтар, який стоїть дві з половиною тисячі, дві тисячі чотириста дев'яносто чотири гривні, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Коротше, на один, на один товар одна максимальна знижка, то що мені треба якомога більше грошей. Мені дуже багато грошей треба. Коротше, на один товар я дам максимальну вам знижку. Так що, кому треба щось було, пишіть один товар. Або павер, або ліхтар, або що, на один буде максимальна знижка.